Всім привіт! Сподіваюсь, вже всі відійшли від свят. І сьогодні ми розглянемо в такій величезній 22-кілограмовій коробці акумулятор літій залізофосфатний 24 вольта на 100 Ах від компанії Li Time. Подивимося, що входить у комплект, як він виглядає ззовні. Поважимо його, поговоримо про характеристики, ціну, і я залишу вам посилання, де його можна придбати найдешевше. Тому поки що ви підписуйтесь на канал, ставте палець догори, пишіть будь-який коментар і будемо дивитися про акумулятор. Поїхали! І так, саме перше ми його відкриємо і глянемо, що знаходиться в коробці. Ось така акуратна папочка з матеріалами. Глянемо, що йде всередині. Інструкція німецькою мовою, інструкція англійською мовою. Тут також позначено, що він з Bluetooth і Smart BMS. Це, я так розумію, каталог компанії, каталог німецькою, каталог англійською. Сервісні карти німецькою та англійською мовами. Немає Start Date, немає Order ID. Order ID треба вписати самому вручну. І дату оплати також вказати тут, хоча пише, що Receiving Date, тобто означає дата отримання. Самі це заповняємо вручну і на сайті вже вказуємо свої дані. Від того моменту починається ваша гарантія. І тут коротка інструкція, що з ним можна робити, що не можна і як краще його ставити. Також ось такий от пак наклейок. Їх можна от звідси відклеїти і приклеїти. Чи корисні вони? Не знаю, хіба якщо ви живете в фургоні або хочете показати, що у вас є літій-залізофосфатний акумулятор. Але в будь-якому випадку це безкоштовно і можемо подякувати за це виробнику. Складається назад. Ось тут є комплект болтиків та заглушок, гаєчок до самого акумулятора.
І зараз ми його витягнемо, поглянемо, як виглядає сам акумулятор. Давайте пройдемося по зовнішньому вигляду акумулятора. Він чорного кольору, тобто буде мінімально маркий. Єдине, що глянцева поверхня може з часом трошки затиратися. Але загалом претензій до цього немає. Дуже ергономічні, класні отакі от ручки, які не заважають, можна їх чи так, чи ось так зробити. Абсолютно витримують ту вагу, я випробовував. Також хочу звернути увагу на такі ось заглушки, де мінусна і плюсова клеми знаходяться. Тут ви вже вкручуєте ті болтики, які входять в комплекті, і вже далі підключаєте акумулятор до чого там маєте підключати. Як вам такий зовнішній вигляд? Чи краще білий? Давайте трохи пройдемось по технічних характеристиках. Літій залізофосфат 25,6 вольта, 100 Ах, 100 амперний BMS тут стоїть. Ви їх можете підключати як паралельно, так і послідовно, і паралельно послідовно ще й можна, 4 в паралель і 4 в послідовність. Це все описано в інструкції, як це все правильно зробити, що вже є добрим. Сам акумулятор має ємність в ватт-годинах 2560, це дуже легко визначити, ви вольтаж множите на ампераж. Також тут присутній Smart BMS з Bluetooth, Bluetooth 5.0, енергоефективний, швидкий. Ви тільки скачуєте тут же сам додаток на iPhone або Android і під'єднуєте даний акумулятор і можете слідкувати за тим, наскільки у вас розряджаються комірки, який їхній вольтаж. Можете проводити калібрування і бачити інші якісь відомості про акумулятор, такі як температура і може там ще щось інше. Ось це що відносно характеристики. Давайте його зважимо, подивимось, чи відповідає він заявленій вазі. Ставимо акумулятор на вагу. Я не знаю, наскільки вона точна, мала би бути плюс-мінус пару грам. Наша вага показує 19,5 кг рівно. Що це означає? Це означає, що він важить чуть-чуть менше, ніж заявляє виробник. Добре це чи погано, вирішувати вам. Що ж, давайте спробуємо зробити якісь висновки, так як я певний час займаюся такими різними акумуляторами. Підключати я його тут інвертора не буду, тому що немає сенсу. Що зміниться від того, що я підключу інвертор і покажу вам, що він робочий? Повірте, вони робочі, з комірками, все в порядку, немає там ніяких мішечків. Тут абсолютно такі самі стандартні ЕВ комірки. Хороший BMS, оця кришка зверху, яка відкривається, якщо дуже постаратися. Але вона засиліконена дуже потужно, він не боїться води. Як не як, фабрична збірка, це є фабрична. Хтось збирає ЕВ комірки. Якщо у вас велика потужність, там, скажімо, від 10 кВт тобто від 10 тисяч Вт в годину, то тоді вже є сенс брати оці всі комірки, десь їх там прикручувати, десь їх збирати, окремо брати BMS, і то не факт, що це вийде вигідніше. А якщо вам така потужність 2,5 кВт, навіть 5 кВт, то легше взяти таких два заводських акумулятори. Повірте, заводські це завжди будуть заводські. Він всередині гарно оформлений, гарно там все прикріплено, заводська сварка, хороший BMS з Bluetooth, і не маєте собі мороки. Загалом щодо саме оцих LiTime акумуляторів, доволі нормальні, абсолютно нормальні акумулятори, немає з ними там ніяких проблем. В Україні такий коштує в районі 24 тисяч. Якщо ви замовляєте напряму від виробника, в них там є пряма доставка, вам прямо в руки передадуть, тобто з адресною доставкою Міст Експрес або Нова пошта, там же як пощастить. Він коштує 22 300. Ще раз, 22 300, там десь до 2000 дешевше, ніж купляти в Україні. І плюс ви економите на доставці, тому що він вам прийде в руки з адресною доставкою. А кому як робити, це вже вибирати вам. Щодо комплекту, ну, простий комплект є те, що потрібне для його роботи. Багато хто зі знайомих брали, наприклад, по 2, по 4 акумулятори, але з тих, що я знаю, то там фірми Redodo, у мене також є відео. Це фірма одна і та ж. LiTime, Redodo – це одна і та сама фірма, яка розділена на підрозділи і мають отакі от різні бренди між собою. Redodo зараз на даний момент виходить трохи дешевше. Але Li Time вже більший час працює, довший час і заробили собі трохи більшу репутацію. Плюс чорний корпус, можливо, менш маркий, мабуть, має теж свої плюси. Тому кожному вибирати, чи купувати даний акумулятор, чи ні. Напишіть, будь ласка, свою ситуацію, які у вас акумулятори, в кого що є там, чи ЛФП, чи гелеві, чи інші, чи комірки хто збирав. Напишіть свій досвід використання, скільки ви потратили на це, на вашу систему енергонезалежності і як вона працює. Поділіться з людьми. А я вам дякую, ще раз закликаю ставити лайки, підписуватися на сторінку. Тут буде багато не тільки оці всі акумулятори, електричні штуки, а також і крісла, і годинники тактичні для військових, і багато чого ще буде, що просто зависло на стадії монтажу. А я вам всім дякую, всього вам найкращого, бережіть себе. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Па-па-па-па.